Привіт! З вами System GURU.Markets. Почнемо із короткої інформації про компанію. Якщо необхідно, ви можете призупинити відео. Можна детальніше вивчити всі параметри даної компанії. Ми розглянемо поточні результати діяльності корпорації NVIDIA Corp, тикер Ен п'ять D A. Огляд виконано з використанням актуальних даних станом на двадцять третє березня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets корпорація NVIDIA Corp належить до підкатегорії A I. В оцінюванні беруть участь двадцять організацій, це досить репрезентативно. Ми розглянемо рішення для замовлення в кінці цього відео. Загальний результат для досліджуваної компанії такий – три цілих п'ять десятих з десяти балів. Середній результат за підкатегорією три цілих п'ять десятих бали. Якщо дивитися широко, то в межах усього ринку в цілому. Можна побачити, що середній результат по ринку в цілому становить одна ціла дев'ять десятих бала. Проти оцінки компанії три цілих п'ять десятих бали NVIDIA Corp. Порівняння руху ціни акцій компанії NVIDIA Corporation і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що за дванадцять місяців акції компанії NVIDIA Corp показали динаміку тридцять одна ціла сім десятих відсотка. Проти зміни цін у підкатегорії тридцять одна ціла три десятих відсотка. Це точно нічого не означає, але цей факт необхідно взяти до відома. Ринкова капіталізація компанії NVIDIA Corp оцінюється в дві тисячі вісімсот сімдесят дві цілі сорок дві соті мільярда доларів. З ринковою капіталізацією підкатегорії двох тисяч вісімсот дев'яносто дев'яти мільярдів доларів. NVIDIA Corporation займає дев'яносто дев'ять цілих вісімдесят шість тисячних відсотка і є головним лідером підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в сімдесят вісім цілих тридцять чотири соті мільярда доларів. З балансовою капіталізацією підкатегорії вісімдесят чотири мільярди доларів. NVIDIA Corporation припадає на частку дев'яносто три цілих сімсот чотири тисячні відсотка. Здійснивши порівняння зайнятих часток ринкової та балансової вартості, можна побачити наступне. Зайнята частка NVIDIA Corporation у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить дев'яносто дев'ять цілих вісімдесят шість тисячних відсотка. Капіталізація балансу становить дев'яносто три цілих сімсот чотири тисячні відсотка, що на п'ять відсотків менше частки ринкової вартості. Оцінка частки компанії на ринку та балансова капіталізація підкатегорії погано – мінус один бал.
Фінансові зобов'язання аналізованої компанії становлять десять цілих сто вісімдесят шість тисячних мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової вартості становлять тринадцять відсотків власного капіталу компанії. Оцінка за фінансові зобов'язання підприємства – добре, одного бал. Співвідношення ринкової ціни компанії до прибутку становить тридцять дев'ять цілих чотири десятих. Середній показник у підкатегорії сорок цілих сім десятих – це на три відсотки нижче, ніж у підкатегорії. Оцінка цінності фондового ринку компанії для її прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії «добре» – одного бал. Прибуток за останні дванадцять місяців склав сімдесят дві тисячі вісімсот дев'яносто чотири долари мільйони. Прогнозований прибуток за наступні дванадцять місяців становитиме сто сім тисяч дев'ятсот тридцять три мільйони доларів. На сорок вісім цілих одна десята відсотка більше, ніж на поточний момент. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з у підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Ціна компанії до балансу доходів становить двадцять два. Середній показник для підкатегорії становить двадцять два, що на нуль відсотків вище, ніж для підкатегорії. Оцінка показників ринкової вартості його доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «терпимо» нуль балів. Виручка за останні дванадцять місяців склала сто тридцять тисяч п'ятсот двадцять. Майбутній дохід за наступні дванадцять місяців орієнтовно очікується на рівні ста дев'яноста трьох тисяч двохсот шістдесяти мільйонів доларів, що на сорок вісім відсотків більше, ніж на поточний момент. Оцінка показників прогнозованих майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Маржа становить п'ятдесят п'ять цілих дев'ять десятих відсотка із середнім показником у підкатегорії п'ятдесят чотири відсотки. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить одна ціла дев'ять десятих відсотка. Оцінка маржинальності порівняно з показниками в підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Частка підприємства за чисельністю персоналу в підкатегорії становить п'ятдесят три цілих чотири десяті відсотка. Це на вісімдесят шість відсотків менше частки ринкової капіталізації. І це відображає дисбаланс поточної біржової ціни організації NVIDIA Corporation, ймовірно, до переоцінки.
Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії становить сімдесят дев'ять тисяч сімсот сімдесят чотири тисяч доларів. А за підкатегорією сорок дві тисячі дев'ятсот дев'яносто два тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить вісімдесят п'ять цілих шість десятих відсотка. Оцінка розміру капіталу підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимий нуль балів. Сума прибутку на одного працівника становить дві тисячі двадцять чотири цілих чотири десяті тисячі доларів. При середньому в підкатегорії одна тисяча п'ятдесят шість цілих вісім десятих тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить дев'яносто два відсотки. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Дохід на кожного співробітника компанії становить три тисячі шістсот двадцять п'ять тисяч доларів. За підкатегорією одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят вісім тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить вісімдесят п'ять відсотків. Оцінка частки виручки на кожного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Акції для продажу відповідають один відсотку, із середнім показником для підкатегорії одна ціла дві десяті відсотка. Це оцінка можливого ризику короткого стиснення. Індикатор ар ес ай чотирнадцять показує рівень сорок шість відсотків для компанії NVIDIA Corporation. Для підкатегорії цей рівень становить приблизно сорок шість відсотків. В середньому цінні папери підкатегорії котируються так само, як і акції NVIDIA Corp. Фактична ціна акцій компанії становить приблизно сто вісімнадцять доларів. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно сто сімдесят три долари. Різниця між фактичною оцінкою та консенсусною оцінкою становить приблизно сорок сім відсотків. Давайте подивимося на таблицю замовлень, яка вам доступна, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті в даний сезон інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний і безкоштовний, посилання у закріпленому коментарі. За результатами оцінки цінних паперів NVIDIA Corporation. Інформаційна система GURU.Markets прийнято рішення. Не відкривайте угоду, оскільки поточне відео є оглядовим. Дякую всім за перегляд до кінця та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets. Ти справді найкрутіша публіка у всьому світі.